Всім привіт! Ми магазин сім ноутбуків і ми займаємось лізинговою технікою бізнес-класу. І на цьому каналі я б хотіла трішки розповідати вам про техніку, яку ми завозимо, і все, що з нею пов'язано. Сьогодні розкажу вам про один з досить популярних ноутбуків, ноутбук фірми Dell. Dell Latitude п'ятдесят п'ять дев'яносто, п'ятнадцятидюймовий, корпус виконаний з металу та пластику у суміші, має реально достатню кількість портів для комфортної роботи, це як U S B Type-C, U S B три нуль, місце для ес ді-карти, кардрідер, H D M I, U S B три нуль ще один, порт для зарядки, LAN і також комбінований для навушників та мікрофону, для сім-карти, U S B три нуль ще один та V G I. Перейдемо до начинки. Екран п'ятнадцять і шість дюймів, матовий, Full H D I P S, камера вбудована та мікрофон, має в собі сканер відбитку пальця, підсвітку клавіатури у двох режимах, тачпад з продубльованими кнопками мишки. І перейдемо до процесора. Процесор Intel iCore ай п'ять восьмого покоління, це чотири ядра та вісім потоків. Також встановлено шістнадцять гігабайт оперативної пам'яті ді ді ар чотири, які можна збільшити до тридцяти двох. Диск ес ес ді на двісті п'ятдесят шість гігабайт, який можна збільшувати до терабайту. І графічний процесор – це інтегрована відеокарта Intel Ultra H D Graphics шістсот двадцять. І розглянемо серединку. Для того, щоб відкрити задню кришку, потрібно відкрутити вісім болтів. Ось вони по всій довжині, е, кришки задньої. І тут ми бачимо, найперше, це ємна батарея шістдесят вісім тисяч ємності, це два слоти на оперативку, яку можна собі збільшувати за бажанням, це кулер для охолодження, це ес ес ді розміру, е, формату ем два та, е, два модеми, це на Wi-Fi та чотири джі і батарейка біоса. Ось такі короткі огляди буду знімати для вас, а ви пишіть в коментарях, які ще деталі вас цікавлять та, можливо, які конкретні моделі теж розглядаєте чи з якими працюєте.